Сьогодні готую горіховий пиріг для своїх рідних. Простий і смачний рецепт, який чудово підійде до чашечки чаю чи кави. Для початку підготуємо горіхи. Тут в мене дві склянки горіхів і ось трішки горіхів для прикрашання. Ця склянка піде горіхів у саме тісто, а ця склянка піде до пересипання коржів. Ці дві мисочки поки що ставлю в сторону. Беру сотейник і ось цю склянку горіхів, які підуть в тісто, висипаю в сотейник. Заливаю горіхи холодною водою і відправляю на вогонь варитися. Горіхи прокипіли, воду з горіхів зливаю і тепер горіхи відправляю у холодну воду. Горіхи проварилися, стали ось такі біленькі і стала відходити ось ця шкірочка. Цю шкірочку я буду щищати. Вона легенько відходить. Це потрібно для того, аби потім горіхи не темніли в пироги. Якщо для вас це не критично, цей процес можете пропустити. Ну ось, залишається ось таке білесеньке ядро. І так перечищую всі горішки. Ну от, всі горіхи я очистила, вони доволі легко очищаються. Так як горіхи вологі, їх потрібно просушити. Просушувати я буду на сковорідці. Або в духовці можна на противню просушити. Найперше, що робимо, це вмикаємо духовочку на розігрів. сто вісімдесят градусів. І хай собі розігрівається. Для пирога я беру шість яєць, сто грамів очищених горіхів, двісті грамів цукру, сто грамів сметани, десять грамів розпушувача, дрібка солі та двісті двадцять грамів борошна. До глибокої миски вбиваю шість яєць. До яєць додаю дрібку солі і починаю взбивати. Розбила яйця ось до такої консистенції. Тепер по столовій ложці додаю цукор і взбиваю. І так буду взбивати, поки весь цукор не закінчиться. Ну ось, взбила яйця з цукром до такого стану, до гарної такої пінки. До яєць додаю сто грамів сметани, перемішую, додаю партіями просіяне борошно, І вимішую. І вимішую. Додаю решту борошна і розпушувач. І перемішую все гарненько. Ось таке тісто має вийти. Наостанок додаю рублені горіхи. Вимішую тісто. Тепер беру форму. Форма у мене силіконова. Застеляю її пергаментним папером, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Якщо у вас форма звичайна, обов'язково застеліть її пергаментом або натріть її вершковим маслом та присипте трішки борошном. Виливаю тісто до форми і відправляю випікатися. Поки пиріг випікається, підготую ще горіхи. Тут в мене сто п'ятдесят грам горіхів. Поріжу їх ножем. Попередньо горіхи я просушила на сковороді. Випікати пиріг приблизно сорок хвилин до готовності. Готовність перевіряти дерев'яною шпажкою. На виході шпажка має бути сухою. Дістаю пиріг з форми, знімаю пергаментний папір та дам пирогу охолонути на решітці. Розрізаю пиріг на два коржа. Тепер беру п'ятдесят мілілітрів кип'яченої води і додаю одну столову ложку меду. І тепер поливаю медовою водою коржі.
Починаю збирати пиріг та змащую коржі згущеним молоком. І другий корж також змащую згущеним молоком. Посипаю горіхами. Змащую бока пирога згущеним вареним молоком. Верх пирога також змащую згущенкою. Розподіляю рівномірно по коржу. Оздоблюю пиріг горіхами. Ну і останній штрих. Викладаємо половинки горіхів. Горіховий пиріг готовий. Нам було смачно, сподіваюся, вам теж смакуватиме.